Таксі Діана — це висока якість обслуговування, стабільні тарифи на проїзд та оперативність. Наші послуги: перевезення пасажирів по місту та за його межами, автопілот, доставка товарів та продуктів, вантажні перевезення. Хочеш суші? Дзвони до суші. Доставка суші номер один в місті Борисполі. Великий вибір ролів, сетів, холодних та гарячих страв та багато іншого. Агентство нерухомості «Центр ріелторських послуг» надає повний спектр послуг по операціям з нерухомості та здійснює допомогу в оформленні документів для продажу вашої нерухомості. Мовна школа MyLang – вивчення англійської, німецької та польської мов. Запишись до нас на перше пробне заняття. Мережа салонів краси «Центр манікюру» та студія «Магазин Вероніка» пропонує широкий спектр косметичних послуг для чоловіків та жінок. Манікюрний та педикюрний сервіс, система нарощування нігтів, косметологічні процедури, перукарний сервіс, всі види депіляції. Послуги електрика. Виконуємо електромонтажні роботи будь-якої складності у місті Бориспіль та районі. Можливий екстрений виклик. Туристичне агентство «Мегасол» пропонує гарячі тури в Об'єднані Арабські Емірати від 257 доларів. Ціна включає переліт, проживання, харчування, страховку і трансфер.